Володимир Путін має намір висунути Дональду Трампу ультиматум щодо ситуації в Україні. Він може запропонувати визнати частину окупованих українських територій. У відповідь на це Росія обіцяє вивести свої війська з інших регіонів. Про це повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на The Wall Street Journal. Цього року між Трампом і Путіним не було серйозних конфліктів. Але у Сполучених Штатах Америки та Європі побоюються, що зустріч з Трампом може бути спробою посилити тиск, а не досягти миру. За словами європейського дипломата та українського чиновника, Путін може запропонувати залишити за Росією частину захоплених територій. В обмін він обіцяє вивести війська з інших районів. Трамп, який прагне мирного врегулювання, може закликати Україну погодитися на цю пропозицію. Однак Україна та інші європейські країни, ймовірно, відхилять цей план. Це може дати Путіну перевагу, оскільки Трамп може звинуватити Україну у затягуванні війни.